Привіт! І знову наша постійна рубрика «Синій бамбетель». І сьогодні на нашому синьому бамбетлі Богдан Матківський, депутат Верховної Ради України від Дрогобичини. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Богдан, я знаю, що ви тільки що щойно з прийому до нас приїхали, і це був, наскільки мені відомо, ваш перший прийом. Скажіть, будь ласка, чому так склалося і чому тільки сьогодні був цей перший прийом?
Я стараюся розпланувати, я є на окрузі тільки тиждень часу на місяць. І не всюди мені вдається попасти, тому що округ досить великий, і я ще не був в місті Стебнику, вчора був в місті Бориславі, а також ще не проводив особистий прийом по району. По району, напевно, що потрібно буде розділяти ще на декілька частин, бо все ж таки район досить великий. Тому не все вдається за цей тиждень зробити. Є досить багато питань, які потрібно вирішувати, тому що питання надходять і до Києва. Потрібно вирішувати в цьому порядку, це і що стосується води, що стосується цих всіх проблем, які є на окрузі. Бо люди звертаються і просто не було часу до, дотепер організувати ці речі. Надіюся, що це буде почастіше в майбутньому. Також обіцяв і головам сільських рад району, що буду кожен раз, коли буду приїжджати на округ, буду з ними зустрічатися. І це є певні обов'язки, які повинен я виконувати.
Скажіть, будь ласка, який у вас є зв'язок з нашою владою? Чи співпрацюєте ви з владою Трускавця?
Ну, на сьогоднішній день, ну, по останніх, по останніх заявам міської влади міста Трускавця було звернення до всіх вищих керівників нашої держави щодо ситуації по Трускавець курорту. На жаль, до мене таке звернення не поступило, хоча я депутат виключно Дрогобичини і, безумовно, що міста Трускавця. Це говорить, напевно, що про це, що досить важко зараз співпрацювати з міською владою, хоча певні кроки при ситуації з водоканалом були все ж таки досягнуті, і ми мали діалог в обласній державній адміністрації з міською, з міським головою і старалися якось пов'язати, вирішити ці питання, які були гарячі на цей час. Ініціатива моя щодо Трускавець курорту до мене надійшла виключно від громади. Попросила мене громада сприяти цим речам. Я, звичайно, що залюбки взявся. Можу сказати, що по даному питанню по Трускавець курорту я був в прокуратурі і Звичайно, що запитався, чи вони вже розглянули звернення міської влади Трускавця, чи це було роль, і які дії, що вони роблять. На жаль, прокуратура не змогла мені на це відповісти, не знаю, яким чином. Я пообіцяв, що я підкріплю звернення міської ради своїм депутатським запитом, тому ми всі разом цей запит направимо щодо законних дій чи незаконних привласнення Трускавець курортом паном Бойком і різними і іншими одіозними фігурами.
Будь ласка, наскільки є сьогодні шанси е, повернути е, майно за Трускавець курорту у власність е, міста чи то держави, якимось чином, тобто наскільки це реально сьогодні?
Політична воля є, це я знаю точно. І я не зупинюся до тих пір, поки це не буде зроблено. Буду відстоювати майно трускавчан так само, як і своє. Тому що мене вибрали для того, щоб я це робив. Я це зобов'язую зробити і буду це робити. На які великі шанси? Е, дуже велика група депутатів, це є більшість на сьогоднішній день в Верховній Раді, абсолютно підтримує це, бо якщо б завтра прокуратура внесла б постанови щодо зняття недоторканності з цих людей, вони б без проблем були проголосовані. Дуже велику маю надію, що, бо вже на пана Бойка відкрита кримінальна справа після нашого відвідування генерального прокурора і задавання йому питання щодо цих людей. І маю дуже велику надію, що ця постанова від прокуратури буде винесена в Верховну Раду і буде голосування. Тому є досить великі шанси щодо розслідування даної ситуації, і я зобов'язую взяти на себе і провадити цю, спостерігати, доводити до відома громадськість, як відбувається дане розслідування цієї справи.
Там наверху, тобто в Києві, ви боретесь, як то кажуть, з тими людьми, які колись були в партії регіонів, там підтримували той уряд, який був Януковича. Але ж у нас на місцях так само ще залишилось багато тих людей, і фактично є люди, які багато заграбастили собі і землі там, і якісь приміщення, можливо. Тобто при тій владі, яка була. І я думаю, що це, ну, незаконним шляхом було зроблено, а шляхом якимось, якихось афер, підробки документів, ще якимось наданням дозволів. Як на місцях боротися і чи діють якісь механізми боротьби з цими людьми?
Е, ну, в першу чергу хотів би сказати, для того, щоб ми змогли там боротися, е, для того нас потрібно було обрати, щоб ми прийшли туди і почали, запустили цей процес. Е, без цього це було б неможливо би. Е, таке саме от зараз е, осінню повинні відбутися знову ж таки вибори до е, місцевих рад, е, до області. І якщо ж знов прийдуть люди, які хочуть, вірять, можуть, які показали і зарекомендували себе уже не раз, е, і вони пройдуть, і їм дадуть мандат довіри, е, громада, то вони ж будуть починати цю справу. Зараз досить, зараз справді досить багато людей ще позалишалося від старої влади, тому що дуже мало міст, які почали реформування з звільнення з посад таких людей. Дуже мало, на жаль. Сам особисто, щоб я не можу приймати таке рішення, щоб звільнити ту людину, ту, ту, ту. До мене досить багато скарг поступає від громадськості щодо конкретних осіб, які займають високі посади і які зараз уже стараються сформувати свій костяк своєї влади на, на тому чи на іншому підприємстві, чи в санаторії, чи, чи будь-де. Е, тому дуже велика надія на це, що все ж таки вибори пройдуть демократично і патріотично. Це дуже важливо на сьогоднішній день. І побільше би от наших патріотів, які ціною власного життя захищають на Сході, які можуть, можуть, вміють і доказали це не раз, не тільки захищати зі зброєю в руках, але і воювати на політичному фронті.
Багато ваших попередників, які були перед вами від Дрогобичини, вони багато обіцяли. Вони казали, от є така програма в мене, там вони йшли з цим програмами на вибори. І фактично, ну, вся їхня діяльність була до виборів, і після виборів це були, ну, фактично якісь нульові результати. Тобто люди відбули свій термін, і їхній, їхнє крісло зайняв хтось інший. Так? Скажіть, будь ласка, що виконано вже з вашої програми і що на сьогоднішній день виконується? Чи внесені якісь законопроекти? Ну, тобто, які дії з вашої сторони є в Верховній Раді для нашого регіону?
Кожен раз, коли я проходив цей чи інший заклад, чи це освітянський заклад, чи це є медицина, чи це все ж таки братство ОУН УПА, де я був, кожен мав свої бажання і ті чи інші речі я декларував, як я буду виконувати як патріот. І на сьогоднішній день вже, слава Богу, добилися того, що воїни УПА, ОУН вже визнані, є в цій історії поставлена крапка. І це, знову ж таки, завдяки оцим виборам і завдяки політичній волі, завдяки цій ідеології, яку ми несемо там. Тому що ми не просто там голосуємо. Найбільше голосування – це вже результат, а найбільше обговорення, яке відбувається, все ж таки, як би це не було прикро, але йде в комітетах, в кулуарах Верховної Ради, там практично приймаються рішення. Йде досить жорстке обговорення цих всіх речей, і на суспільство вже мають виноситися політичні рішення, політичні чи економічні, чи соціальні рішення, можна називати їх по-різному, бо їх є багато. Тому Із тієї програми, яку я пропонував, те, що висіло у мене на, на банерах, я подав уже низку запитів депутатських щодо створення робочих груп для проведення всебічного аналізу моєї програми і для запровадження її в економіку. На що отримав різні цікаві відповіді. На жаль, з собою, з собою я не маю, вроді би її не взяв, вона в Києві залишилася в мене. Я збираю це все спеціально для того, бо одна із відповідей з Міністерства фінансів, заступника, є такий пан Умінський, мені відповів, що у нас все класно, все добре, нам нічого не потрібно. Ну, це для мене взагалі був шок, коли людям знизу забирають пенсії, забирають соціальні пільги і так далі, то тут у нас все класно. Але не настільки у нас профіцит бюджету є, щоб у нас все було класно. Це не, не знімає відповідальності за зняття соціальних, пенсійних пільг, податків на пенсії, які були проголосовані. Де, тому що у нас де війна, війною одною ми не прикриємося. Є декілька законів, які є не прийняті рішення по їхньому голосуванню на фракціях, і тому голосування йде вільно. В законопроекті про заборону вивозу лісу за територію України основний акцент ставився на це, щоб забезпечити виробництво і деревини у нас тут в Україні, для того, щоб створити нові робочі місця, тому що ця вся деревина, яка на сьогоднішній день вивозиться за кордон, щоб вона оброблялася тут. Чому? Тому що простий кругляк, який вивозиться за межі України, все ж таки його ціна є низька. А коли навіть та сама дошка, вона в три рази дорожча, ніж той кругляк. Це зовсім інакші мита, які отримує держава. Це є так само податки з тих людей, які працюють на тих самих шпилорамах. Тому, звичайно, що було дуже багато, дуже багато було скептиків щодо заборони вивозу лісу, але ми зробили, знайшли, була створена робоча група, опрацьовано було з деревообробними комбінатами, підприємствами і багато чого іншим. І ми знайшли оцей компроміс, який дозволить на майбутнє, і зараз вже готується цей закон щодо нових підприємств деревообробних, дозволить залучити польські інвестиції для відновлення деревообробної галузі у нас тут на теренах, особливо у нас, тому що ми є прикарпатська зона і у нас ліс знаходиться.
Ви як людина в політиці нова, так? Скажіть, от ваші враження, коли ви прийшли в Верховну Раду, і взагалі, як ви вважаєте, наскільки Є, ну, корумпованим депутатський корпус Верховної Ради, наскільки він є корумпований, і чи вам пропонували якісь, можливо, гроші, там, чи ще щось, чи якусь посаду, чи там, ну, не знаю, різне. Але чи були такі речі?
Таких речей не було тільки по тій причині, бо я відразу задекларував свою позицію. І хто я є, і звідки я прийшов. І це, що я готовий за такі речі був віддати життя, а тут хтось би мені таке пропонував, це було би безглуздо, бо я би це використав тільки проти нього. Я...
Тобто вони навіть не намагались, так?
Ні, навіть не намагалися. Моє рішення було прийнято при вступі в блок Петра Порошенка, виключно після розмови з президентом, коли ми з ним сиділи, розмовляли, як, як відносно моєї програми ми розмовляли, він сказав, що допоможе, і відносно Дрогобичини, бо у нас насправді є досить важкі дороги. Коли ми були все ж таки на Сході воювали, на горі Карачун, ми писали до президента України, ну, до, <laughs> він ще тоді не був президентом, тоді на виборах президента України, ми писали до Петра Олексійовича з підписами цілого батальйону, що ми повністю підтримуємо його, і якщо би нам би привезли сюди бюлетні, ми би повністю проголосували за нього. Навіть просили, щоб він це організував, тому що ми мали так само право голосувати. Ну, не було тоді голосування, але враховуючи ту позицію, яку я декларував раніше, і це, що на сьогоднішній день президентові потрібна підтримка, це було практично основним моїм рішенням, чому я йшов в блок Петра Порошенка.
Взагалі, як на ваш погляд, яка, якою сьогодні Верховна Рада, депутатський корпус, склад Верховної Ради? Тому що дуже низький рівень довіри до Верховної Ради і, і є сумніви, ну, щодо тих рішень, щодо тих законів просто в суспільстві.
Я вже старався сам для себе це проаналізувати з попередніми різними скликаннями і, і. І от особисто я зауважив одну річ. Як тільки но, як тільки но дозволяється оця демократія, яка є на сьогоднішній день, кожен може сказати, що захоче, що завгодно, і не утримати ніякого удару, тоді відразу все падає на Верховну Раду. Тоді Верховна Рада відразу стає погано, тоді всі чиновники стають погано. Давайте згадаємо, коли це було заборонено при Януковичі. Дуже важко було розкрутити це під питання щодо них. Взагалі практично було неможливо. По жодному каналі це не робилося. І ми пішли тільки за рахунок того, тому що не дають можливість висказатися. Яка, яке це зараз скликання і яка в мене особиста довіра до е, депутатів Верховної Ради? Е, є депутати Верховної Ради, з якими я співпрацюю, так як і обіцяв виборцям. Е, ті, які підтримують е, Оці ідеї Майдану, ті, які стараються щось змінити. Я обіцяв, що я з такими людьми буду співпрацювати, і їх уже немало, не багато назбиралося близько п'ятнадцяти чоловік, з якими я постійно співпрацюю, ми стараємося вирішити. Колись тут вирішуємо проблему по моєму проханню, вони мені допомагають. Колись я долучаюся до них. Я думаю, що такі депутати відомі. Назву перших людей, з якими я почав співпрацювати, це є Мусій, Антонищак, Добродомов і я. Це була четвірка, яка була сформована в блоку Петра Порошенка для того, щоб, для того, щоб разом рухатися і один одного підтримувати. Є на сьогоднішній день і багато інших депутатів, з якими я зараз співпрацюю, і це практично, практично депутати з Львівщини, де ми один одному допомагаємо, і вже одним із досягненням на сьогоднішній день при зустрічі з головою О Д А було запропоновано і підтримано нами щодо переділення бюджету України, тому що ми знаємо всі, що на дороги кошти не виділялися. Ми проголосували за це, ми пролобіювали, можна навіть так сказати, депутата Львівщини, питання щодо залучення двохсот мільйонів гривень з державного бюджету на ремонт доріг у Львівщині, тому що такі кошти взагалі не були передбачені в державному бюджеті. Тобто працюємо повністю на всю Львівщину, і тут уже робота саме обласних депутатів, щоб вони могли це, ці наші напрацювання затягнути сюди на Дрогобичину.
В якому комітеті ви працюєте і чим, ну, в чому полягає ваша робота, чим займаєтеся, чому приділяєте таку основну увагу і що плануєте на найближчий час?
Звичайно, що це тісна іде досить співпраця з Міністерством економіки. Є дуже багато гучних законів уже на сьогоднішній день, законопроєктів. Це і щодо Укрнафти, яка йшла через наш комітет, і як блокувалася робота комітету, щоб цей, бо була політична воля для того, щоб воно пройшло комітет. Також ще один скандальний законопроект по приватизації, про зняття заборони цих державних підприємств, які є на сьогоднішній день в Україні, на приватизацію. Тут я не тільки жорстко працював в цьому питанні щодо неможливості, щоб це було проголосовано, і на сьогоднішній день воно навіть було знято з порядку денного на голосування. Чому я таку жорстку позицію займаю? Бо в цьому списку, в цьому переліку тих об'єктів, які пропонується зняти з заборони щодо приватизації, є три групи об'єктів. Перша група об'єктів – це у нас є такі, які не існують вже на сьогоднішній день. Тут нема проблем, ніби всі згідні, все, справді, давайте почистимо цей список, щоб ми бачили реальну картину, яка у нас є.
Проблем немає по цих об'єктах. Друга група об'єктів – це у нас є об'єкти з, так би мовити, знаком мінус. Тобто неприбуткові, які приходиться дотувати державою для того, щоб вони функціонували. Тут уже є питання. Питання є, хто довів до цього і чи вони, якщо ми не поставимо кращий менеджмент, добре, якщо у нас вже немає такого менеджменту, який патріотично може працювати на свою державу, ну то давайте запрошуємо за кордоном. Так ні, то треба обов'язково їх продати. Ні, так не піде. Давайте розбиратися по кожному об'єкту, чому, що і як. Наприклад, так само щодо неприбуткових, можна сказати, що і шахти неприбуткові. Так, є неприбуткові шахти. Але якщо на сьогоднішній день шахта видобуває на сто гривень, а їй потрібно для, для повністю роботи і сто п'ятдесят гривень, то давати що, її закривати і купляти по двісті гривень за кордоном? Тобто є певні речі, які просто незрозумілі, тому що є економія, проста економія. І тепер щодо прибуткових об'єктів. Це є третя група. Нехай мені хтось пояснить на сьогоднішній день, як, яким чином, або покаже план розроблений по пунктах, яким чином він збирається після приватизації податками перекрити сьогоднішній прибуток, прибуток, який дає підприємство. Яким чином? Це треба в сто разів збільшити ефективність цього підприємства? Як? Яким чином? Хай покажуть, хай поділяться досвідом. Тоді ми ж беремо на себе політичне рішення щодо зняття цих об'єктів. Це ж, це ж е, майно українського народу, згідно Конституції. Тому я досить жорстко відносно цього позицію займав і виступав, і виступав з трибуни Верховної Ради, і на е, фракціях е, виступав. І було вже готове політичне рішення щодо знов непідтримання цього, тому що я просив розбити їм виключно цей один законопроект, а там понад тисячу двісті п'ятдесят об'єктів. Їх всіх передивитися нереально. Розбити на три групи і на три різних закони. І по кожному ми попрацюємо. Я розумію, що придеться працювати ночами, тому що один, одне якесь підприємство для того, щоб перевірити його ефективність, як хто його довів, для цього потрібно мати всі дані. Для того потрібно подати запити, щоб вони прийшли. А це десять днів туди, як мінімум десять днів, це є близько двох тижнів, щоб мені отримати ці всі дані. Це тільки по одному. Якщо їх є п'ятсот, уявіть собі, який це час. Так, ми би розділилися на групи. Кожен взяв би якусь би окрему групу, яка би е, не, не була би, скажімо так, в його стороні лобійована. Тобто це би не, не відповідало би йому.
Пане Богдан, дякую вам за цікаве спілкування, за те, що ви так змістовно відповідали на наші запитання. І хочеться вже, як по традиції нашій такій, нашої програми, щоб ви побажали щось тим людям, які будуть нас дивитися, трускавчанам.
Напевне, найперше, що на сьогоднішній день е, може побажати Депутат Верховної Ради — це є всім Божого благословення і мирного неба над головою. Не тільки для трускавчан, а для всієї України. До цього ж хотілося би сказати, що я буду реагувати на будь-які звернення до мене і буду підтримувати громадськість, буду, буду старатися дослухатися до цього. І тому я в цих речах є відвертий і відкритий. Прохання велике звертатися, якщо є якісь проблеми, і незважаючи, хто би там не стояв, чи це є міська влада, чи обласна, чи ще вище, чи це є самі вищі чини в державі, я буду відстоювати і буду розбирати ці проблеми, які є в громадян, адже це моя, це моя робота.
Наша програма прийшла до завершення, і я нагадую, що у нас в студії був Богдан Матківський, депутат Верховної Ради. Ми бажаємо вам всім чіткої громадської позиції і до нових зустрічей.